Привіт усім! І знову з вами я, Володимир Мілян. Сьогодні продовжимо тему по охороні. До мене звернувся господар, аби навчити його собаку охороняти територію. Як вияснилось, з даною собакою 2 роки займався інший дресирувальник. Коли я звернувся до даної дресировщиці з питанням, чому до мене господар звертається, аби навчити собаку кусатися, у відповідь прозвучало, що я можу розбиратися в кьорингу. Кьоринг – це кусачка, тест на кусання. Після такого висказування мене зацікавило все-таки, що ж людина за 2 роки навчила собаку. Я згодився позайматися з даною собакою. Але перед тим, як вчити собаку кусатися, мені прийшлося з нею позайматися на загальну дисципліну. Як вияснилось в процесі навчання, собака практично нічого не вміла, хоча з нею 2 роки займалася людина. Позаймавшись собакою декілька місяців, вирішив перевірити, чи собака в дійсності вміє кусатися, так як мене переконала дана дресировщиця, яку звати Іра. От зараз ви подивитесь, чим закінчується така дресировка, про яку я вам показував у відеоролику «Охорона, частина 5». Спочатку ми вирішили перевірити, як собака себе поведе за межами подвір'я. Не провокуємо собаку, просто виставляється рука з рукавом, собака йде на рукав, потім вирішуємо віддати рукав і дивимося, що ж буде собака робити. Забирає рукав як предмет, як палку, відбігає в сторону, починає жувати. Попросив помічника виставити не рукав, а рукав опустити внизу, а виставити руку без рукава. Як поведе себе собака? Нападе на людину чи щось інше? Давайте подивимося. Отже, ви побачили, що собака далі продовжує гратися з рукавом. Но це відбувалося все за межами подвір'я. Тепер ми вирішили перейти на подвір'я, там, де собака практично повинна на посторонню людину зразу ж нападати і кусати її, адже це її подвір'я. Що тут, щоб я бачив?
І що вона робить? Це собака, яка здала на кьоринг. На власному подвір'ї. Лінда її звати. Людина постороння на подвір'ї. Я попросив помічника, щоб він спровокував собаку. На той же час, коли собака буде бігти до нього, аби вкусити, вкинув рукав перед собою. Тобто практично сам себе лишив беззахисним. І ми подивимося, що зробить собака, яку дана Іра вчила 2 роки. 2 роки господар оплачував її роботу. Ну, давайте подивимося, як себе собака поведе. Кидай! Отже, ви побачили, що собака, коли рукав був кинутий перед фігурантом, собака підбігла, підняла даний рукав як предмет і побігла з ним гратися. Це на власному подвір'ї. Ми вирішили протестувати собаку ще раз. Я попросив зайти мого помічника і кинути рукав вже не перед собою, а кинути рукав збоку, аби він і рукав були на одній віддалі від собаки. Аби собака вирішила, до кого бігти, кого кусати, чи нападати, чи брати рукав, чи бігти нападати на посторонню людину, яка знаходиться на власному подвір'ї даної собаки. Давайте подивимося, як в цій ситуації поведе себе собака. Попросив помічника по-новому зайти на подвір'я і прогнати собаку, але заходити вже без рукава і проганяти собаку просто наїздом на пса. І давайте подивимося, як себе собака поведе.
А ну до буди пішла. Буде. Буде пішла.
Як ви бачите, постороння людина заходить на подвір'я, собака, не бачачи в руках помічника ніякого рукава, не знає, що робити, і втікає. Отакий кінцевий результат в більшості отакої дресировки, про яку я вам показував у відеоролику «Охорона, частина 5». В даному відеоролику ви побачили, які недоліки використання такого шляху навчання собаки по охороні території. На жаль, від даної собаки мені прийшлося відмовитись, тому що таку собаку навчати вже охороняти територію практично нереально. Так як дана собака зіпсована неправильним навчанням, неправильним вирощуванням. Більш детальніші відповіді ви можете отримати, продзвонивши до мене на мобільний телефон, який вказаний в відеоролику. Я постараюся всім, хто дозвониться, надати корисні, аргументовані, різноманітні поради. Якщо ви вважаєте, що мої консультації для вас корисні, і ви вирішите переказати якусь суму грошей на мою карточку, я буду щиро вдячний вам. Бажаю вам успіхів у спілкуванні з тваринами, аби у вас були завжди впевнені, слухняні, дисципліновані собаки.
Hello? Hello? What the heck? I told you, get the hell out of here, man. Who are you?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Oh, woman, oh, woman, oh, you treat me so mean. You're the meanest old woman that I've ever seen. Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Well, baby, listen, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
I don't care if you do, 'cause it's understood. You got no money and you ain't no good.
Well, I guess if you say so, I'll have to pack my things and go.
Let's go! Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
One, two, three.
Now, baby, oh baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. I guess if you say so, I'm gonna get my things and go.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more.
Get out of here,
Don't you come back no more.
I don't wanna see that face again.
Come back no more. Don't you come back no more.
Hit the road, Jack.